Ні, ні!
Не соромтеся і натисніть на цю кнопку підписки.
Отже, бачите, кам'яні джокеї – секрет ідеального міжзоряного квіткового букета. Це, фу, космічна комаха.
Чую і корюся, Прайм Вайлдер.
Ми слухаємо і підкоряємося, прем'єр Вайлдер. Радійте цій доброї новині.
Кличемо всіх героїв Гуджитсу. Готуйтесь до боротьби вашого життя. Гумагеддон близько.
Тієї ночі, коли метеорит упав, ми перетворилися на героїв Гуджитсу.
Розтяжені, м'які, липкі. Відтоді ми росли, розвивались, розкривали історію і таємницю Гу.
І ось ми стоїмо об'єднані для боротьби за наше життя. Це буде потужно.
Потужність гуджитсу.
Ці галактичні бластери просто чудові! Не можу дочекатися, щоб їх випробувати по-справжньому.
Твоя мрія ось-ось здійсниться, Треш. До нас наближається зореліт, і він вщерть забитий.
Герої Гуджитсу, настав час Гу!
Гей, це Варснап, найвідважніший герой гуджитсу, з яким я коли-небудь бився поряд у космосі.
Оце так гостро! Я ледь не загинув! Велике спасибі, Ворснап, брате!
Космічну рибу вітаємо. Всі герої, брат. Ворснап втекла, щоб принести великі сумні новини. Але спочатку космічний дикар слідує за Ворснап.
Буго! Мій космічний корабель ось-ось компомулює Гуджо. Що ми робимо?
Я впораюсь з головорізами разом з нашим новим другом тут. Треш, утримуй корабель як космічна риба.
Сонячний стрункий бластер.
Останнє.
Це було епічно.
Ха. Я майже мав достатньо пакетів для нудоти на борту.
Тайро, дотримуєшся правил, друже?
Ти мене знаєш, Треш, завжди з усмішкою. Блазагон! Панторо мене послав. На землі відбувається щось дуже погане.
Той космічний променевий слиз знову ввімкнув мій великий злий перемикач. Це таке приємне відчуття.
Ласкаво просимо до Вільдері, юні Вайлдери. Ми зараз у кінцевому гумі.
Я Брейнгум.
Прайм Вайлер скоро стане абсолютним правителем всього гуніверсу. Де моє гупачино? Не збираюсь вам пропонувати.
Пригальмуй, Ногін Боб! Як ми можемо знати, що я не є Прайм Вайлдер, а ти не просто пляжний м'яч з манією величі?
Пригальмуй, Ктулго. Якщо хтось і є Губер Вайлдер, то це цей зубастий тиран тут.
Ви, дрібні лиходії, всі однакові. Різниця між мною і вами в тому, що мене ніколи не перемагав жоден герой гуджитсу. Просто погляньте на мою колекцію трофеїв. Ви дивитесь на всіх героїв гуджитсу в Гуліксі, заморожених у Губоніті.
Це знежирені вершки?
Ідеальна сплячка.
Отже, на чому ми зупинились? О, так, я переміг і заморозив кожного героя гуджитсу, крім Блейзагона. І оскільки ви обидва боролися з ним раніше, я думав, ви могли б допомогти мені перемогти вашого старого ворога та його команду. Тож готуйтеся.
Це супер, гіпер, ультра, турбо погано.
У мене серйозна фобія перед метеорами. Це через динозаврів.
Свята куля з гуми.
Також цей повторюваний сигнал вже вичерпує мої нерви.
Це те, що Варснап прийшов сказати вогняній ящерці. Те ж саме сталося на багатьох інших світах. Тепер майже всі герої зникли. Дикі скрізь, темні часи.
Свята кулька з геля.
Ой, та ну! Знову!
А тепер я тебе, Блейзагон.
Чи бачили ви осліплюючий асортимент метеорів, які я надіслав, щоб розтрощити вашу нікчемну планету?
Хто це? Що вам потрібно?
Я казав це вже мільйон разів. Я хочу, щоб ви вирушили до джерела сигналу на бій вашого життя. Переможете мене. Метеори відлітають, усі живуть, але програєте.
І попрощайся з усім.
Серце туманності. Корабель несе героїв туди.
Мої товариші герої, моя родина. Це не просто битва нашого життя. Це битва життя всіх.
Герої Гуджитсу Галактичний вибух.
Герої!
Галактичний вибух Гуджитсу.
Ласкаво просимо! Я так радий, що ви змогли прийти. Останні герої Гуджитсу залишилися, запросив кілька ваших старих друзів на вечірку. Але досить балачок. Давайте закінчимо ваші марні маленькі життя. Боріться, боріться, боріться!
Ах, удар з поверненням.
Пірана Бластер.
Ударний вибух.
Атака зі сталевим тиском.
Ні, ні.
Чи це тільки мені так здається? Чи ці гобери справді вміють битися?
Дійсно. І в мене є шрами, щоб це довести.
Якщо ти їх так любиш, чому не одружишся з ними? Спускайся туди і знищ цю героїчну мерзоту. Неонова бомба! Venom Fury Blast.
Галактичний бластер Бласт.
Суп за кулього плавника сьогодні ввечері, хлопці.
Хіба ти не повинен був вимерти, хлопче із копом?
Цього разу ти не зможеш врятувати жодного з них, Блазагон!
Чудово! Моя колекція майже завершена.
Що ще в тебе є, мозковий бомба? Бо ми лише починаємо.
Ти не перемагаєш, герою. Я перемагаю. Чуєш мене? Я перемагаю. Мозкова бомба перемагає. Зараз.
Удар зад.
Ой.
А!
Блазагон? Лише метри з желе просто безпечно відлетіли у космос. Ти це зробив.
Давайте повернемо цих героїв Гуджитсу на їхню планету.
Волдери по всьому Гуліксі отримують великий неприємний сюрприз. Багато ударів по сідницях.
Хлопці, я знаю, що мав розморожувати героїв, але, можливо, натомість я розграбовував сіру фортецю в пошуках снеку. І, ну, я знайшов цю штуковину карту гель.
Що? Якщо це правильно, то справжнє місце народження Гу – Земля.
О, так, Рок Джо повернувся. Справжній лиходій. Ой, падаю. Я падаю дуже далеко.
О, на що ти дивишся, дешевий блазагон? Скоро я керуватиму цим місцем. Герої Гуджитсу скоро підуть у небуття.
У ту ніч, коли метеорит впав, ми перетворилися на героїв Гуджитсу.
Розтягуваний, м'який, липкий.
Відтоді ми зростаємо, розвиваємось, розкриваючи історію та таємницю Гу по всій галактиці і назад. Ми стоїмо разом, готові до наступного кроку в нашій гу-еволюції. Майбутнє за Гу. Гуджитсу сила.
То це острів Гулапагу? Тут справді жарко, так?
Ха! Це не спека, це липкість від гу.
Координати ГУ, які ми отримали в секретній гумуніке, знаходяться прямо попереду.
Гаразд, герої, будьте готові до всього.
Вімкнути. Удар тігра!
Герої Гуджитсу Блазагону. Думав, що наші шляхи перетнуться раніше чи пізніше.
Хто ти, скорчений креветка? І що тільки но сталося з твоїм гу?
Я Бенгал, і це була трансформація Гушифтер. Вона сталася, коли я вперше знайшов карту, яка привела мене сюди. І якщо я правий, ця ж сила чекає на всіх вас, якщо ви гідні. Ходімо.
Зор, поки герої відсутні, дикі розважаться. Дістаньте їх, хлопці.
Цей Гуджо мій, цей світ мій. Чи не так, Лазер Гуга?
Тож я розшукую секрети Гу з того часу, як втік з лабораторії Редбека.
І ви дійшли так далеко самостійно? Вражає.
Зачекай. Секретне гумуніке. Це було від тебе. Ти привів нас сюди.
Великий Джоу. А я вирішив, що настав час об'єднати наші зусилля. До того ж, я не хотів стикатися з храмом Гум самотужки.
Далеко за цим. Це місце як надзвичайно моторошне.
І він повний пасток зі слизом, тож будьте обережні, де ви.
Чи є шанс, що це був добрий зловісний клацання?
Тримайся!
Вибачте, хлопці, обіцяю бути більш. Фу.
Запусти знову.
Тупик? Погано, дуже погано.
Твоє Гоу проведе тебе через це. Дивись.
Іноді бути м'яким вигідно. Ой! Гаразд. Тепер я буду обережним.
Не потрібно. Ми пройшли пастки. Ми дісталися до головоломки.
Ідеальний план.
Тепер мені просто потрібно створити ідеального партнера.
Хто вимкнув світло?
О, я люблю планетарій.
Ти сказав, це головоломка. Що ми робимо?
Не так багато інформації. Єдина підказка говорить: знайди блиск.
Це твоє. Я також читав про це місце.
Чувак.
Я сузір'я, акули, сяйво. Яке є моїм? Пантерла щирда, ящірка.
Драко Дракон.
Цього не може бути. Невже це справді так?
Гуруара гуреаліс! Гуруара гуреаліс! Не може бути! Що таке гуруара гуреаліс?
Легенда говорить, що це запускає одну з остаточних гу-еволюцій.
Ха! Якщо ти гідний, ти повинен стати єдиним з Гу.
Зачекай. У книзі Супергу про це є реп.
Північне сяйво, як зілля з чаші, піднесене світлом у джунглях вночі.
Примітка собі подряпна, тут Блазгон намагався репувати. Зі списку бажань.
Ого, що відбувається?
Сила гуджитсу.
Це нове.
Це було глибоко. Так, що тепер? Тепер храм перевіряє наші нові сили.
Цунамі Смеш! Тирано Краш. Кріольодовий вибух!
Удар тигра. Вулканічний удар.
І сила зміни гу. 5 зірок, бро.
Дивовижні рухи, команда! Але з цими підсилювачами зміни гу, думаю, ви майже можете мене перемогти.
Це всесвітня трансляція від Гуджо.
Привіт! Що це таке робить Фангаланка Дінг-Донг у нашому Гуджо?
Люди землі, час припинити прикидатися і визнати, що ми тут головні. Послухайте, ми не просили найвищої влади у Гуніверсі, але ми її отримали. І я говорю не лише про Вайлдерсів. Хіба не так, Блазагоне?
Майстри Гу згуртувалися, і ми назавжди будемо правити Гу премно.
Якщо ви не можете читати між рядками, то знайте, що тепер ви всі раби.
Ой, я інший Блазагон. Я інший, інший Блазагон. Ми зробили дурне закляття і пробудили весь гумультивсесвіт.
Занадто рано?
Занадто пізно. Занадто пізно для Рокджоу і його брехні. Герої Гуджитсу, схоже, ми плануємо напад на наш власний Гуджо.
Сила гуджитсу.
Рокджо, забери свій огидний липкий зад з мого дому і бери свого другосортного косплейного посіпаку з собою.
Це спосіб говорити про твого власного кузена. Я знайшов його у твоїй старій клітці в зоопарку. Швидка трансгуція, і ось він, Блазагон 2.0. Покажи їм своє справжнє обличчя, мовляв.
М'ясо Коруптагон.
Навіть ти недостатньо сильний, щоб побити себе. Вайлдерси, атакуйте!
Коруптагон мій. Лавова сила.
Ой. Так.
Електрична буря. Вулканічний удар.
Ми ідеально підібрані. Я не можу його перемогти, але ти можеш з твоїми посиленнями змінного слизя.
Фу, я! Фальшивий Блейзагон програє! Цунамійний удар!
Кріокрижаний вибух.
Удар тигра. Тиранозавр Креш.
Хі-хі.
Ви, хлопці, найгірші! Ви все псуєте!
У, чувак, надерти тобі дупу було епічно.
Так, здавалося, що тобі там трохи надто подобалося.
Герої гуджитсу. Сила гуджитсу.
Ти швидкий, ти лютий, ти безстрашний, ти швидкий, вільний і безтурботний.
Так, я 5 з цих 6 речей.
Тоді у тебе може бути все, щоб домінувати на нових підземних гран-прі вуличних гонок Гусіті.
Почекайте, поки вони побачать мене.
Герої Гуджитсу! Стреч Страйкерс! Орбіто! Поганий хлопець! Удар! Блейз Макгоу! Добрий хлопець! Стреч! Переможне селфі! Стреч Страйкерс продаються окремо!